Темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, умивається дрібною росою. Споконвіку умивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не доруйнує. І все то те, доля моя. Чого ти сумуєш, душе моя, убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть.